Літні канікули краще проводити на свіжому повітрі, а не за комп'ютером, вважають вихованці школи козацького гарту міста Гнівань. Діти охоче взяли участь у навчальній військово-патріотичній грі «Хоминська Січ». Таборування на віддаленому безлюдному хуторі Хоми проводять вже другий рік поспіль. На звичні блага цивілізації тут і натяку немає. Ночують в наметах, їжа приготовлена на багатті, замість ванни бурхлива течія річки. Такий відпочинок, кажуть юні козачата, найкращий, оскільки здоров'я додає, а ще душу і тіло загартовує.
Сюди я приїхав, щоб відпочити, познайомитися з новими друзями, постріляти з різновидів зброї, покупатись.
Лучше побути на природі цій, чим сидіти за комп'ютером і садити очі.
Показові виступи з бойового гопака, змагання з фехтування, козацька боротьба, бій навкулачки та на тренувальних ножах, стрільба з метальної зброї. Військово-патріотична гра дає змогу продемонструвати всі набуті вміння та навики. Владислав Зеленецький – один з перших учнів школи козацького гарту. Бойовим мистецтвом захоплюється з сьомого класу.
Допомогло мені виховати характер просто-напросто і зберегти себе. Я тепер йду по житті просто, мені не треба ніяких робити тренінгів особливих, щоб налаштувати себе. Я здобув те, що мені треба, він мені, він в мені виховав те, ким я зараз стаю.
Який ти спосіб життя зараз ведеш?
Здоровий і активний. Я зараз займаюся приватною діяльністю і навчаюсь заодно в інституті історії права.
Школа козацького гарту діє у Гнівані десять років. Організатори розповідають, намагаються виховувати справжніх чоловіків, сильних, відповідальних і всебічно розвинених.
Діти приходять маленькими, потім підростають, стають більше такими чоловіками тут, тому що ми виховуємо їх в стилі чоловіків. Тобто у нас виростають козаки, справжні чоловіки України, захисники майбутньої України. Тобто діти виховуються тут як, як найкраще, тобто це є, формується еліта.
Я займаюся у школі бойового гопака вже п'ятий рік. Мені це дуже сильно подобається. Моя Улюблена зброя – це палка і, звісно, булава. Всі я її тримаю.
Я вже виступаю з зброєю, у мене вже є свій значок ромбом. Я вже здав один екзамен по бойовому гопаку. На комп'ютері я майже ж не граю. Не цікаво, лучше піти пограти в м'яч, футбол чи так піти на заняття.
Ми тут займаємося, оздоровлюємося, нам розповідають цікаві лекції про здоровий спосіб життя. Я почав менше хворіти, відчуваю себе краще, ознайомитися з іншими друзями.
Я займаюся вже приблизно шість років. Мені подобається займатися. Ну, на тренування я завжди ходжу, ну, з задоволенням я туди ходжу, бо знаю, що там можуть навчити щось нового. Не кра- краще я сходжу на тренування, чим буду просиджувати вдома штани.
Я та вже займаюся близько трьох років. Мені та дуже подобається тим, що я знайшов нових друзів, і вони мені допомагають, коли в мене якась біда. Вони завжди допомагають і дружні. Ми з ними ніколи не б'ємось і не сваримось. Ми за кожного заступаємося. В нас дуже сильна дружба.
Ми майже кожне заняття проводимо якби то, то, також лекції. Хто, ну, хто буває, записують, що таке честь, або як правильно вести здоровий спосіб життя. І ми кожен даємо свою версію. Честь – це коли людина, ну, може, наприклад, хтось потрапив в біду, то ти як, ну, маєш обов'язково його виручити, бо це якби то вважається честь.
Я вже вмію виступати, вмію користуватися зброєю. Ми всі дружні, не б'єм, не б'ємося і не сваримося, бо ми друзі.
Семирічний Ілля Тригуб в школі козацького гарту вже другий місяць.
В школі бойового гопака мені подобається робити прорух, займатися.
Я дуже задоволений, і що ми тут опинилися, і я дуже вдячний вихователю Руслану Анатолійовичу за те, що відбувається таке дійство, повернення до нашого коріння, повернення до наших традицій. І мені взагалі кажеться, що те, що тут відбувається, дуже важливо. І якщо це люди будуть розуміти, і батьки, і будуть відпускати людей в такі табори, де вони будуть ставати і духовно, і фізично здоровими, мені здається, від цього виграє і взагалі і батьки виграють, і взагалі ціла нація. Бо, на мою думку, нам це дуже не вистачає. І взагалі тут прекрасна атмосфера, чудове повітря, і люди відірвані від цих комп'ютерів, діти відірвані від комп'ютера, відірвані від цих стін. Взагалі, мені здається, це чудово.
Мені подобається
Свіже повітря, що ми тут можемо позмагатися, постріляти з лука.
Він ходить з задоволенням. Він займається щодня вдома, робить фізичні вправи. І він став трошки більш зібраніший, більш трошки відповідальніший. І взагалі, мені здається, воно йому йде на користь.
Я їм кажу так, вони повинні вивчати і комп'ютер, ну і не забувати за спорт, за бойові мистецтва, які справді розвивають і фізично повинна людина бути гарна, і розумово вона має бути розвинена, і духовно. От ми в цих трьох напрямках і працюємо.
Разом з Русланом Анатолійовичем на хуторі вся сім'я. Сини Юра й Дмитрик, дружина Ніна Олександрівна – активні учасники Хоминської січі.
Досить таки приємно тут атмосфера, бачу, діткам подобається. Дітки до нас приїхали із Гніваня, з Тиврова, козацькі осередки, які проводить Руслан Анатолійович. Ось, я вже вдруге беру участь разом із маленькими дітьми, не боячись, скажімо так, що природа і немає таких умов домашніх, до яких ми звикли, ми все одно беремо гарну участь, ось, змагаємось, їмо, варимо їсточки тут, ось, тобто <laughs> співаємо, ввечері у нас буде вечірня ватра, будемо співати, стріляємо із луків. Нам подобається.
На Хоминській Січі ми збираємося раз в рік, літом. Це спеціально проводиться для дітей, які от, тренувалися цілий рік в спортзалах, і ми тут вже робимо такі якби змагання на Хоминській Січі. Тобто тут виключно будуть змагання і плюс лекції. У нас тут є представники от, з міліції, з роботи по молоді, от, соціальні служби також присутні. Тобто лекції читаються дітям по всіх видах. От, плюс травознав'я, плюс спортивні змагання. Тобто дитина тут відпочиває і плюс отримує якісь знання.
Я вважаю, що зараз у нас в наш час потрібно навпаки дітей більш займати, щоб діти ходили там в різні гуртки, секції, і, а тим паче закликають до ведення здорового способу життя. От такий навіть цей самий бойовий гопак, діти сюди займаються і вони проводять свій вільний час, а не десь, скажімо так, шатаються по вулицям.
В наш час дітки мають куди себе діти літом. Так, зараз літні канікули, і це для них дуже актуально. Тим більше ж це пов'язано з спортом, з національними традиціями. І для дітей виховний процес такий, такий, в такому плані, це дуже-дуже хорошо.
Справжні лицарі ведуть здоровий спосіб життя, твердо переконані юні козачата. Отже, простір, вільний від алкоголю та тютюну, для них звичне середовище.
Ніколи не палив, не курив і не буду цього робити, і іншим не советую. Тож це, наоборот, шкодить вашому здоров'ю і ще й за це треба платити. Я не розумію, нащо труїти свою ж націю.
Ми тут не палимо. Наш вчитель, він нам зразу сказав, що Е, Якщо ми будемо та пити або курити, то він нас зразу виганяє.
Хто буде, яка осознана людина буде пити і курити? Це, по-перше, принижує її гідність, хоча вона цього часто не розуміє просто-напросто. А по-друге, це е, ускладнює контакти з зовнішнім світом. Коли людина не п'є і не курить, її люди сприймають як серйозну, стабільну, своїми якимись життєвими принципами. А коли людина йде за віяннями моди, вона просто-напросто втрачає свій авторитет в очах навколишнього світу.
Ми є за здоровий спосіб життя, тому що в здоровому способі життя можна щось досягнути в житті, е, можна стати людиною цілеспрямованою, сильною е, і відповідальною просто-напросто. Які, такі люди нам просто потрібні. От, і ми стараємося цих людей виховувати з самих, е, самих маленьких цих хлопчиків, які приходять до нас. Потім вони підростають, я вже бачу результат на лице, вони приходять, вони вже є відповідальними, от, вони є сильними і вони вже тримають своє слово.
Серед основних напрямів школи козацького гарту – вивчення української історії та фольклору.
Ось щойно прозвучало, прозвучав сигнал на обід. От мало хто знає, що колись козацький дзвін – це просто називався він било. Це плеската була е, пластина, по ній могли ударити один раз і е, можна було чути, що це є сигнал, е, відповідний сигнал на щось. Дуже цікава така інформація. Я буду розповідати дітям історію вінницького козацтва, історію українського козацтва. Ми маємо знати українські звитяги. Ми якраз зараз захоплюємося, вивчаємо ази козацької педагогіки і дійшли висновку, що у козаків найбільше цінилася витівка. Козаки дуже любили гумор. Козаки не любили песимістів, то були, були величезні оптимісти.
Видали ми книжечку «Школа козацького гарту імені Данила Нечая». Ось пісенна збірка козацьких е, похідних, ліричних, а також е, героїчних пісень, також марші і також авторські козацькі пісні.
І зрадіє стародавня Хортиця, що душа козацька ожива. Лине над хутором пісня – вічно жива історія, яка передається від покоління до покоління, надихає бути гідними нащадками славетних пращурів.